Розв'язування нерівностей з математикою без меж. І перед нами показникова нерівність. 6 у степені 2х мінус 1 запишемо як 6 у степені 2х поділити рискою дробу на 6 у першому. Тому що якщо у показнику є дія віднімання, то це можна замінити діленням степенів з однаковими основами. Відняти 1 третя помножити на 6 у степені х мінус 4 менше рівне 0. 6 у степені х позначимо через t. 6 у степені х – це функція показникова, а показникова функція завжди більше нуля. Тому t у нас завжди має бути більшим нуля. Замінимо замість 6 у степені х напишемо t. 6 у степені 2х – це буде t у квадраті. Тому маємо 1 шоста t квадрат відняти 1 третю t, відняти 4 менше рівне 0. Це квадратна нерівність, розв'яжемо її методом параболи. Домножимо спочатку на 6, щоб позбавитися дробових коефіцієнтів. Матимемо t квадрат, відняти 2t, відняти 24 менше рівне 0. Розглянемо функцію y дорівнює t квадрат відняти 2t відняти 24. Це квадратна функція, знайдемо нулі функції. T квадрат відняти 2t відняти 24 дорівнює 0. Дискримінант дорівнює мінус 2 у квадраті відняти 4 помножити на 1 і на мінус 24. Дискримінант буде дорівнювати 100. Це більше нуля, отже матимемо два корені. Т перше 2 додати корень з дискримінанта 10, поділити на 2, буде дорівнювати 6. І t друге 2 відняти 10 поділити на 2, це мінус 8 на 2, мінус 4. Нанесемо на числову пряму мінус 4 і 6. Вітки схематично нами побудованої параболи будуть вгору, тому що коефіцієнт при t квадрат більший нуля, тому вітки вгору. Тут маємо плюс, плюс і тут маємо мінус. Нам потрібно менше рівне нуля. Також нанесемо, що t у нас повинно завжди бути більшим нуля.
Це тут 0 і t більше завжди 0. І маємо перетин. Кружечок не зафарбований, тому що не дорівнює нулю, а 6 зафарбований кружечок, тому що нерівність у нас не строга. Тому для t маємо більше нуля, менше рівне 6. Замість t підставляємо 6 у степені х. 6 у степені х завжди більше нуля. І менше рівне 6 у першому. Звідси маємо х менше рівне одиниці. Отже, відповідь: х належить проміжку від мінус безмежності до одиниці включно. Більше математики на YouTube-каналі «Математика без меж».